Друзі, всім привіт! В мене сьогодні для вас ось такий красунчик. Це шоколадний торт з вишнями. Неймовірно ніжний повітряний мус, мармелад та шоколадний бісквіт. До речі, цей десерт пісний. Обов'язково приготуйте та напишіть мені в коментарях, який ваш улюблений пісний десерт. Ну що ж, починаємо процес приготування. Десерт, до речі, нескладний. А для тих, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, будь ласочка, підпишіться. Нагадаю, не забувайте ставити вподобайки. Вони дуже, дуже важливі для мене. Для приготування шоколадного бісквіту нам знадобиться 100 г борошна, 15 г какао-порошку, 5 г розпушувача, 1 г солі, 90 г цукру, 150 мл води та 40 мл рослинної рафінованої олії. Наш бісквіт готується дуже легко. Змішуємо сухі інгредієнти: борошно, цукор, какао-порошок, сіль та розпушувач. Перемішуємо. Використовуйте тільки якісний какао-порошок. Від нього залежить, наскільки насичений смак буде у нашого бісквіту. Додаємо воду. Вода в мене кімнатної температури та рослинну рафіновану олію. А тепер ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Все наше тісто готово. Беремо форму діаметром 22 см. Це може бути таке металеве кільце, як в мене. Тоді на дно обов'язково фольгу або кругла роз'ємна форма. Виливаємо тісто. Ставимо бісквіт випікатись в розігріту до 175 градусів духовку з конвекцією приблизно 22-25 хвилин. Готовність можна перевірити дерев'яною шпажкою або зубочисткою. Наш бісквіт випікався 22 хвилини, він вже готовий. Лишаємо його при кімнатній температурі для того, щоб він охолонув. Після охолодження переставляємо бісквіт в морозильну камеру на 2 години. Для приготування вишневого мусу нам знадобиться 250 мл вишневого соку, 50 г цукру, 15 г манної крупи, для сиропу 80 мл води, 50 г цукру та 4 г агар-агару. Виливаємо в сотейник вишневий сік. В мене вишневий сік без цукру, тому я використовую додатково цукор 50 грамів. Якщо ви використовуєте сік солодкий, то цукор прибираємо. Манна крупа, перемішуємо.
Ставимо на плиту та при постійному помішуванні доводимо до кипіння. Нехай прокипить 30-40 секунд. Почався процес кипіння, ще 30-40 секунд. Знімаємо сотейник з плити. Лишаємо нашу вишневу манку охолоджуватися. Перед приготуванням мусу підготуємо бісквіт та форму. Бісквіт вже простояв в морозильній камері 2 годинки, знімаємо фольгу. Миємо форму. Переставляємо бісквіт на презентаційну тарілку. Зверху форму чистеньку. Тепер можемо розпочати приготування мусу. Переливаємо нашу вишневу манку в чашу міксера, а потім збиваємо. Збивати можна міксером, ручним або планетарним. Приблизно 10-15 хвилин маса має збільшитися в об'ємі, стати ніжною, пухкою та посвітлішати. Маса збільшилася в об'ємі, посвітлішала. Ми можемо продовжити ще процес збивання, а паралельно готувати сироп. Цукор, агар-агар. Показник агар-агару в мене 1200. Обирайте мінімум 1000. Та водичка. Перемішуємо вінчиком. Ставимо на плиту та при постійному помішуванні доводимо до кипіння. Сироп має прокипіти 1-1,5 хвилинки на середньому вогні. Сироп прокипів 1,5 хвилинки, знімаємо його з плити та додаємо до вишневої маси. Збивати довго не потрібно, 10-15 секунд, все перемішалося. Зупиняємо процес, поки наш мус ще тепленький, виливаємо його на бісквіт. Треба запам'ятати таку важливу річ при охолодженні. Агар-агар стає твердіший, тому треба виливати мус, коли він ще тепленький. Швиденько розрівнюємо. Все майже готово. Ставимо наш бісквіт з мусом в холодильник на 1,5-2 годинки, щоб мус стабілізувався. Для приготування вишневого мармеладу нам знадобиться 250 грамів вишні, я буду використовувати заморожену вишню, 15 грамів кукурудзяного крохмалю та 50 грамів цукру. В мене вишня розморожувалася, дала сік, лишаємо його, цукор додаємо та кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо, ставимо сотейник на плиту та при постійному помішуванні заварюємо крохмаль, тобто доводимо масу до кипіння і лишаємо ще приблизно на 30-40 секунд прокипіти.
Маса стала прозорою, крохмаль заварився. Знімаємо сотейник з плити. Мус стабілізувався, викладаємо зверху вишневий мармелад, він в нас гарячий. Я розподіляю вишню, а потім буду заповнювати пустоти. Ставимо наш торт в холодильник ще на 20-30 хвилин для того, щоб вишнева начинка охолонула. Ну що ж, наш торт готовий, форма знімається дуже легко. Торт неймовірно красивий, ніжний та смачний. А ще нагадаю, що він пісний. Ну що ж, а зараз саме час відрізати шматочок та насолодитися ідеальним смаком ідеального мого улюбленого поєднання шоколаду та вишні. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, то я очікую від вас вподобайку, а ще можна лишити мені коментар. Дякую, що сьогодні були зі мною. До нових зустрічей, будь ласочка, бережіть себе.